Мої вітання усім! Сьогодні буду обрізати чайно-гібридну троянду. Я знаю, що це ще заскоро, треба обрізати тоді, коли вже буде вночі мінус. Але спеціально обрізаю скоріше, тому що мої підписники мене просили показати, як я обрізаю троянди. Ось ця троянда називається Mohana. Я ще напишу, як вона називається. Я точно знаю, що це чайно-гібридна, тому я її буду обрізати, тому що є ще паркові троянди. І як визначити, чи це чайно-гібридна чи паркова, такої чайно-гібридної переважно на одному стеблі цвіте одна квітка. І квіти переважно такі досить великі, в об'ємі дванадцять-п'ятнадцять сантиметрів. А у паркових може на одному стеблі бути такий букет і бути пару квіток на гілочках. В неї листя досить велике. Чайно-гібридні троянди можуть рости від стебла, ось так, а можуть відпускати з кореня нові стебла. І ті нові стебла дуже добре залишати, не обрізати, тому що це буде більший корінь і буде краще розвиватися троянда. Буде омолодження кореня. Чайно-гібридні троянди не тільки такі високі бувають, вони можуть бути і низькі, там на шістдесят-сімдесят сантиметрів, тому по висоті ми цю троянду не визначимо. Такі чайно-гібридні троянди бажано обрізати на висоту тридцять сантиметрів від землі. З чого я почну? Спершу я обріжу усі ще красиві квіти, поставлю собі вдома в вазу, а тоді вже буду обрізати. Так, свій секатор наострила, промила самогоном. Тепер буду обрізати. Такий в мене букетик буде, я собі зрізала. Зараз поставлю воду, потім собі заберу додому. Ця троянда у мене росте, напевно, з дві тисячі двадцять першого року. Дивіться, яка квітка красива, правильних форм і з такими червоними вкрапленнями. Вона у мене дуже довго цвіла, ціле літо, потім була маленька перерва і потім знову ще раз зацвіла. Якщо у витких трояндах, то я обрізала листя, бачите, от витку троянду Еден Роз я обрізала, то тут листя я не буду обрізати, тому що ну, зараз будемо обрізати стебла на висоту тридцять сантиметрів від землі. І тоді, що залишиться, тоді листя обріжу, щоб не робити двойну роботу. Скільки залишати стебел, це все залежить, скільки років ваша троянда має, як вона розвивається. У мене, подивіться, як вона наросла.
Дуже багато стебел, і це вже я робила прорідження літом, щоб середина була порожня. Бачите, є обрізані стебла середини. Вона в мене дуже густа була. Так, і що ж саме перше видаляти? Саме перше видаляти усі тоненькі стебла, які не визріли і які точно не перезимують. По-друге, треба обрізати усі старі стебла, які мають більше двох років. По-третє, усе обрізаємо, що пошкоджене або перетинається. Ну і дивимося, щоб був гарний кущ, щоб були розлогі стебла. І на кущ такий, що в мене отут є, мені достатньо п'ять-шість стебел залишити. Я спочатку пообрізаю всі на тридцять сантиметрів, щоб мені був легший доступ в подальшій обрізці. Як обрізати під кутом сорок п'ять градусів і на зовнішню бруньку. Так, тут зовнішня брунька дуже низько, потім йде сюди, і ось тут буде зовнішня брунька. Отак. Оце стебло, я бачу, що воно погане, пошкоджене і старе, його зовсім треба обрізати. Але поки що я його просто так обріжу, щоб мені не мішало. Якщо листочки мішають, не видно добре, то можна їх зітяти. Оце дуже молоденьке стебло, я його зовсім обріжу. Так, тут листочки обріжу. Оце у нас масивне стебло. Я шукаю зовнішню бруньку. Отут є брунючка, бачите? І, напевно, я і сюди виведу. Ось так, під кутом сорок п'ять градусів. Чому ми обрізаємо під кутом сорок п'ять градусів? Щоб водичка не затримувалася на поверхні, щоб був е, такий скіс. Так. Тут шукаю зовнішню бруньку на цьому стеблі. Ось тут є зовнішня брунька, і ось так я забираю стебло. Далі йдемо. Ось це стебло старе, бачите, воно якесь пошкоджене, хворе, я його взагалі обріжу. Є доступ легкий до нього. Так, обрізала. Далі, оце тоненьке стебло я теж обрізаю.
Тут листочки обрізаю, щоб було легше знайти бруньку зовнішню. Так, ось тут є брунька. І буду над брунькою обрізати. Звісно, з того всього, що ми обрізаємо, можемо наживцювати троянди. Треба брати такі стебла, щоб були як олівець за товщиною. Залишаємо чотири бруньки, нижній скіс обрізаємо на під сорок п'ять градусів, а верхній просто ось так рівно обрізаємо над брунькою, ось так. І все, і можна живцювати. Так, оце у мене хвора гілка, я її обрізаю. Оця хвора гілка, я її обрізаю, пошкоджена якась. Так, оця теж пошкоджена, теж її обрізаю. Зараз, напевно, пилку принесу, тому що стебло досить товсте, недобре мені буде обрізати секатором. Дивіться, отут два стебла впритик, я одне тоньше обрізаю. Так, оце треба обрізати. Принесла я пилку і буду обрізати це стебло. Так. Далі дивіться, оце, що я залишила, мені не подобається, бо тут вже є пошкодження. Треба обрізати. Оцей зріз я поновлю і замажу варом садовим. Ще в мене залишилось два стебла. Ось тут є зовнішня брунька, і на зовнішню бруньку я обрізаю. Так, тут теж знаходжу зовнішню бруньку і на зовнішню бруньку обрізаю, бо коли ми на внутрішню бруньку обріжемо, то тоді піде гілочка ось сюди всередину куща, а нам цього не треба робити. Нам треба, щоб кущ йшов розлого і щоб ось тут гілочка вийшла і росла догори. Так.
Ось тут я десь обрізала стебло, але добре не обрізала, бо це дуже великий кущ був і тяжко, напевно, було підійти. Так, оце ще пообрізаю. А взагалі-то я зараз оце обріжу, цей пеньок. І буду ще оцей пеньок обрізати. Такий пеньок обрізала. І ще оце обріжу. Так, бачу, що тут мурахи лазять. Зараз візьму сапку, трошки відгорню. Якщо тут є мурахи, то дам брос від мурах. Подивіться на мій кущ. Вийшло шість стебел. Це достатньо на таку троянду, яка посаджена у дві тисячі двадцять першому році. У мене є, бачите, садовий вар. Зараз усі зрізи я замажу, тому що завтра у нас знову має бути дощ на Львівщині. Також ось тут в мене гілочка трошки була пошкоджена, я теж її замажу. І оці великі зрізи замажу. Ось так я підготувала кущ. Коли вже буде мінус, я принесу землі і присиплю цей кущ, щоб він добре перезимував, щоб коріння не змерзле. А стебло, якщо навіть підмерзне, це нічого страшного. Але переважно в нас на Львівщині в мене нічого не мерзне. Якщо навіть верх стебла трошки підмерзне, ми обрізаємо ще нижче, шукаємо нижню бруньку і все буде добре. Зверху я нічим не накриваю стебла, ніякими агроволокнами я не накриваю. Чому треба замазувати зрізи? Тому що будуть дощі і всякі шкідники, і хвороби на такі зрізи дуже швидко попадають, і буде троянда хворіти наша. А так трошки маємо якийсь захист. Все, наша трояндочка чайно-гібридна готова до зими. Троянди в нас бувають дуже різні. Бувають виткі, такі, що плетуться, бувають чайно-гібридні, бувають паркові, бувають ґрунтопокривні. Ґрунтопокривні взагалі ми не обрізаємо, тільки хіба якісь пошкоджені гілки. І ще в нас є троянди флорибунди. Зараз буду обрізати ще троянду флорибунду. У мене не на усіх трояндах ось так виходить обрізати, щоб було шість стебел чи п'ять. Ось цю троянду я обрізала, і в мене тільки три стебла хороших залишилось. Ось ще одну я троянду обрізала, тут залишилось чотири стебла. Цю троянду я пересаджувала, тут тільки три маленьких стебла.
Тут теж я троянду пересаджувала і теж тільки три стебла. Оця троянда в мене тут росла, і тут в мене залишилось п'ять стебел. Весною можна ще видалити, якщо вам не подобається розташування стебел. Ось тут в мене, бачите, теж пересаджений кущик маленький. Це е, тільки цього року цю троянду я посадила, тільки два стебла залишила. А була ось така троянда. Ось цю ще зараз буду обрізати, всі листочки, квіточки, все треба пообрізати, почистити навкруг троянди, щоб бур'янів не було. І все лишнє треба обрізати, так як тут. Я усе дрібне, такі дрібненькі гілочки я обрізаю, вони весною знову наростуть. Тому що, ну, мороз все рівно їх знищить. Так, зараз обріжу цю маленьку трояндочку, що я її пересаджувала. Так, тут я хочу ось так обрізати. Тут от так. Листочки обрізаємо. Це стебло йде всередину, я його теж обріжу, воно мені не потрібно. Оце треба обрізати. Бачите, воно недобре є. Ще нижче треба обрізати. Все я обрізала. І так піде моя троянда в зиму, ще тільки потім трошки землі додам. Бачите, тільки два стебла залишилось. Хризантеми я свої обрізала, тому що я вирішила трошки їх продати. У мене дуже великі кущі були. Ну і собі, звісно, залишила. Але зробила повністю обрізку. Трохи сусідам пороздавала вази поставити. І собі ось такий букетик зробила симпатичний. І зараз в мене залишилась тільки одна така хризантема, яка цвіте красиво. Я її ще не продаю, тому що в мене вона тільки другий рік цвіте.
Бажаю усім, хто обрізає троянди восени, гарної обрізки, щоб у вас все получилося, щоб ваші троянди гарно перезимували зиму і на слідуючий рік радували вас. До зустрічі!